Хочете заїхати в один з цих чотирьох дворів на проспекті Волі, поліклініку чи садочок? Тоді на вас чекає випробування у вигляді справжніх американських гірок. Люди нарікають, що цю дорогу ніхто не ремонтує вже декілька років, тому мешканці звернулися до народного контролю. Пошкоджені бампери та розбиті підвіски – ось наслідки для автомобілів, що їздять цією дорогою. Суцільна яма не один рік дошкуляє і місцевим жителям, і тим, хто змушений користуватися цим заїздом. Володимир живе тут давно.
Знаю, наскільки пошкоджено, те, що машина вдаряється.
Чоловік розповідає, люди вже із самотужки пробували вирішити проблему.
Дорога жахлива просто. Тим більше тут поліклініка, швидка, постійно виїжджають і дуже сумно, що всім байдуже. Від центральної вулиці буквально 2 метри повернути і ніяк не можуть зробити. Скільки можемо, своїми силами латаємо якусь там сніг зійде, щебенка вся зійде, піском засипемо, гравій, але це ж таке, ну, до першого дощу.
Завжди ця дорога розбита. Її щось там полатають, так як ви самі бачите, це всього-навсього, може, сантиметрів 3-4 є того асфальту.
Віктор Миколайович – водій карети швидкої допомоги. Чоловік каже, з цим виїздом швидка перестає бути такою, а вже про нарікання людей і говорити годі.
Їдеш, то ж машина б'ється. Ну, неможливо їхати і все. А є така людина стогне, а доктор кричить: "Давай скоріше". І от поїдь по такій дорозі. Ну то виїжджаємо і звідси за тих доріг, то і часом чуть довше їдемо, а хворі на нас обіжаються. Ну що ж то?
Аби пришвидшити процес вирішення проблеми, народний контроль навідався до комунальників. Вони пообіцяли, дорогу зремонтують.
Літній період часу будуть проводитися ремонтні роботи по Волі, паралельно зробиться це. Там буде зроблено заїзд, буде зроблено капітально.
Народний контроль перевірить, чи зремонтують нарешті цю дорогу. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фатисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.